Ви також готуєте вареники, коли у вас з'являються якісь внутрішні лишні органи в хаті? Ну, у мене з'явились, я вирішила приготувати. В мене є легені, є сердечко, жирненьке, але нічого, воно звариться і буде нормік. Гарний кусок печінки, ну і почки. Саме почки, не нирки. Бо ми знаємо, чиї це почки, вони <laughs> з окрестностів польових дій до нас потрапили, на запах російські. Складаємо все гарнесенько в кастрюлю, заливаємо водою підсоленою, обов'язково підсолена водичка. Варимо ми його десь годинку. Годину буде достатньо, все гарненько провариться, і потім це все на м'ясорубку, на саму міленьку сіточку. Щоб там у нас все-таки паштет, а не фарш, так що робимо на міленьку сітку, ріжемо дрібненько, перемелюємо. Тільки ж ви не забувайте дати трошки цьому всьому вистигнути, щоб таке тепленьке було. І перемелюємо. Зараз, звичайно, модно готувати все з російських немовлят, але, ну, брезгую. Так що будуть у нас внутрішні органи, які ми гарно перетворимо в паштет. І, до речі, обов'язково цибульку потрібно додати, таку закарамелізовану на вершковому маслі. Воно буде сочніше, воно буде смачніше, і сам паштет буде триматися так кубки. Ми ж все одно будемо робити з них варенички. Так що це важливо. Смажимо цибулю і це все до м'ясорубки. Навіть в гарячому стані буде досить таки нормально. Ручки не попекти, головне. Паштет двічі пропускаємо через м'ясорубку, щоб там всі ті органи між собою подружилися. Можна, звісно, це все перемняти руками, але на м'ясорубку воно буде краще. Паштет буде однорідний, буде досить таки масткий. Не забуваємо попробувати на смак, підсолити, поперчити, засмачити. І переходимо ми до нашої обгортки. Нам же потрібно в щось ці внутрішні органи запакувати. Просіюємо борошно. Десь один стакан борошна, цього буде достатньо на велику сім'ю. Ну, як велику? Три-чотири чоловіки, це вже зараз велика сім'я. Додаємо обов'язково фарбник. В моєму випадку я взяла такий чорно-сірий.
А тісто класичне – це стакан муки, одна треть стакану води і трошки солі. Навіть яєць не додаю, вони того не варті. Тісто ми вимісюємо гарнесенько, аж стіл трясеться. Господі, скільки в мене сили, це неймовірно. Треба срочно її кудись примінити. Вимішали ми тісто, і нам його потрібно ще поставити на розстоєчку. Накриваємо чистенькою якоюсь серветочкою, рушничком і ставимо ми його на розстоєчку. п'ятнадцять-двадцять хвилин воно має постояти. Ну і після розстойки тісто нам потрібно тонесенько розкачати. Розкачуємо тісто десь на один-два міліметри. Ладно, півтора-два міліметри, <laughs> якщо комусь так зручніше. Припилюємо борошном на всяк випадок і розкачуємо наше тістечко. Качалка в мене бойова, їй вже, боже, скільки їй років, з ума сойти, але цією качалкою, що ого-го, можна когось пригріти добренько. Слухайте, купила оцю розрекламовану штукенцію для вареників, така класна, блін, це неймовірне щось. А то бігаєш, ці стакани вічно шукаєш, на хіба воно треба? А це секунда діла, все, варенички прекрасні. Наші контейнери такі <laughs> маленькі для внутрішніх органів недружественних сусідів прекрасно получилося. І паштет, до речі, дійсно у нас так тримається кубки, все гарнесенько, заліплюється, все гарнесенько там тримається. Обгортки наші вийшли гарного кольору, як справжні. В них там зараз дефіцит якийсь, що вони пакети шукають, то от все можна запакувати. Звичайно, якби було трошки чорніше тісто, можливо, виглядало б по-іншому, але камера, на жаль, того не передає, наскільки класно воно виглядає, <laughs> знаєте, як е, е, слегка бархатісто є. Прикольно, прикольно. Мама дуже любила вареники мої такі готувати, вони в неї неймовірно смачні получалися. Все гарно ліпиться, все гарно заліплюється. Обалдеть, все супер. І цей товариш теж каже, що все супер. Помощник повара сьогодні на своєму місці. Здивований, чому ви ніяк не реагуєте на мої відео, де коментарі, де лайки. А ми поки що наріжемо сальце наше українське, з гарною прослойкою м'яса, ну таке, як ми любимо. Нам вже потрібно чимось засмажити ці вареники. А що до них найкраще підійде? Правильно, українське сало. Ну що, дитина моя золота, як тобі? Тобі подобається? Я дуже маю величезну надію, що і нашим глядачам сподобається, і вони поставлять нам лайки, а ще краще підпишуться та напишуть комент. Бо вони такі гарні, як і ти.
Підсмажуємо наше сало, вижарюємо до, до таких сухеньких шкварочок, а поки в нас там водичка, а в водичці варенички вже закипають. І обов'язково я завжди викладаю вареники на стіл. На стіл чи на дошку якусь, але ні в якому разі одразу не в тарілку, тому що там буде вода, вони стечуть, злипнуться, не потрібно. Краще вареники на столі, на дощечці, вони висохли, і потім їх сухенькими, без водички, ми складаємо в тарілочку, засмачуємо, чим нам подобається, і вони точно не злипнуться і не стануть одним великим вареником. А ви, будь ласочка, напишіть, як вам мої хворобливі фантазії, чи все вам подобається, бо їх цих фантазій дуже багато. А вареники смачні. М-м. Ой, дуже смачно.